Hello everyone, this is level A two, lesson thirty-six, The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. AMORAL or IMMORAL? Аморальний. Both adjectives have to do with right and wrong, but there is one difference between them. AMORAL перекладається аморальний. Це та людина, яка не має чіткого розуміння, що є добре, а що погано, а також може вживатися у значенні непристойний та безсовісний. Наприклад, Mark was one of those amoral journalists who made everyone uncomfortable with his specific questions. Марк був одним із тих аморальних журналістів, який змушував всіх почувати себе незручно своїми конкретними специфічними питаннями. Тут AMORAL у значенні безсовісний журналіст. We live in amoral society, so no wonder people became amoral. Ми живемо в аморальному суспільстві, тож не дивно люди стали аморальними. Тут AMORAL більше у значенні непристойний. IMMORAL також перекладається аморальний, але це та людина, яка добре знає, що є добре, а що зле, однак йому все одно, а найгірше те, що робиться все це навмисно. IMMORAL – це глибоко аморальна людина. Отож, беззаперечно, IMMORAL – це аморальний у значенні злий, лихий, підлий. Наприклад, The defendant was an immoral beast who killed seven women over the last ten years. Підсудний був аморальним чудовиськом, який вбив сім жінок за останні десять років. Тут IMMORAL у значенні злий, підлий. The abortions are always considered immoral from religious point of view. Аборти завжди вважалися аморальними з релігійної точки зору. Now it's time to practice and analyze what is amoral and what is immoral.
Mary's sexual behavior was quite amoral or immoral. Сексуальна поведінка Мері була досить непристойною. Ну, ми знаємо, що непристойний перекладається як amoral. Mary's sexual behavior was quite amoral. I believe it's absolutely amoral or immoral to use underage children in pornography. Я переконана, що це просто аморально використовувати малолітніх дітей у порнографії. Тут аморально – це підло, отож це immoral. I believe it's absolutely immoral to use underage children in pornography. Do you think atheists are amoral or immoral, as they don't believe in God? Ти вважаєш атеїстів аморальними, так як вони не вірять в Бога? Я думаю, що ви погодитеся зі мною з тим, що атеїсти, хоча вони і не вірять в Бога, не обов'язково являються злими або підлими. Отож, ми використовуємо прикметник amoral. Do you think atheists are amoral as they don't believe in God? It's amoral or immoral to discriminate against people based on their sexual orientation or skin color. Це аморально дискримінувати людей за їх сексуальною орієнтацією та кольором шкіри. Так як всі ми знаємо, що не гоже дискримінувати людей за любими ознаками, тому така поведінка являється immoral. It's immoral to discriminate against people based on their sexual orientation or skin color. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.